Роботу сесії прошу всіх депутатів зареєструватися. Шановні колеги, прошу реєструватися. Розпочинаємо електронну реєстрацію. Включіть, будь ласка, ще раз реєстрацію. двадцять один депутат. Скільки фактично присутніх? чотири, п'ять. Шановні колеги, хто з вас поставив карточку не тою стороною? Подивіться, будь ласка, уважно, хто поставив карточку не тою стороною? Включи ще раз, хай щоб було видно по, по депутату. Є двадцять два. Ще раз включайте, будь ласка, реєстрацію. Проводиться електронна реєстрація. двадцять два чоловіка в залі, сесія повноцінна. За результатом роботи в п'ятнадцятій сесії беруть участь двадцять два депутати. п'ятнадцяту сесію Тернопільської міської ради оголошую відкритою.